Друзі, доброго раночку! Прокидаємось, рухаємось далі, діємо. Не є найважливішим те, що ви кажете, те, що ви думаєте. Найважливішим є те, що ви робите. Якщо ви своїм дітям розказуєте, що потрібно вчитися, що потрібно читати, що потрібно займатися фізичними вправами, це не дасть вам максимальний ефект. Якщо ви власним прикладом своїм дітям показуєте, разом з ними сідаєте, починаєте щось вчити додатково, щось показуєте їм, що потрібно читати, показуєте їм, що потрібно робити зарядку. Ось це найефективніший спосіб когось навчити і провести найефективніше свій час. Від того, як ви своїм прикладом показуєте, що потрібно робити, ви отримуєте максимальний результат. Тому не зупиняйтеся. Дійте, рухайтесь, навчайте своїх дітей, що потрібно нічого не боятися, рухатись тільки вперед.